Як їх позбутися? Операціями спецпідрозділів української армії? Не впевнений, що це може бути ефективно. Діями російської армії не буде російська армія це здійснювати. Якщо сьогодні ви претендуєте на те, що ви хочете мати статус місцевого самоврядування, у вас мають бути свої підрозділи для проведення боротьби з незаконними формуваннями. Якщо ви з ними не боретеся, ви не маєте права здійснювати там відповідні функції, або це є доказ того, що ви здійснюєте їх неефективно. Тому нам треба наводити порядок і там. Друга позиція. Наголошую ще раз. Особливий режим місцевого самоврядування вводиться на три роки. Крапка. Потім він автоматично ліквідується. Закон є рамковий. Немає жодної норми прямої дії, крім однієї. Вибори. Вибори можуть відбутися лише тоді, коли люди зі зброєю підуть з вулиці.